Е, Шановні друзі, ви бачите, що знову чергова допомога нашим підрозділам Херсон, нашим захисникам, нашим воїнам, нашим громадським е, людям, е, які постраждали внаслідок агресії. Але сьогодні, завдячуючи Міжнародному благодійному фонду «Старе місто» Наташі, ми е, взяли таку, ну, хорошу партію для е, відправки в місто Херсон. Так що хай наші херсонці чекають. Груз піде через Нову пошту. Да, шановні друзі, бачите, от відправляємо, готуємо, перекладаємо, все робимо, все йде на Херсон, все йде на перемогу, все йде для перемоги. І це теж, бачите, ну, багато не мало, але трошки вантажу є. Оце лікар, е, лікарняні ліжка, такі вже сучасні більш, такі вже більш сучасні. Так що все йде на Херсон.